Друзі, вітаю! Сьогодні буде друга частина відеоогляду постілі Stripe Satin вже на іншу модель іншої фірми. Сьогодні фірма Epico, виробництво також Туреччина, склад бавовна 100%, Stripe Satin. Ця постіль йде в чотирьох розмірах: півтора спальний, двоспальний, євро і також сімейний. По цінам я вам розповім пізніше. Ось такі замірчики, як ви бачите. Також мені часто задають питання, який склад тканини. Зачасту виробник не вказує саме в відсотках склад тканини, а пишуть ось так: 100% катон, тобто бавовна, або просто хлопок, або бавовна. Таким чином вказують в відсотках дуже-дуже рідко. Ця постіль буде трішки ширша полосочка, як ви бачите, ніж була попередня. Пакування йде майже таке саме, як в попередньої. ПВХ плівка пакет, дуже плотна, але на такої ось липучці. Всередині постіль страйп сатин. Ця, знаєте, така більш м'якенька, більш сатинова, така м'яка-м'яка, ніж була попередня. Зараз я вам розстелю на дивані, покажу, як вона виглядає, що входить саме в комплектацію і яка ціна за кожний розмір. Постіль фірми Epico, виробництва Туреччина. До комплекту входять дві наволки розміром 70 на 70, одягаються на запах. Вони, як ви бачите, без вушок, без рюшок, звичайні наволки, запах знизу одягається наволочка. Інша буде точно така сама. Також простинка входить до комплекту, звичайна, не на резиночці, в залежності від розміру вона буде різного розміру. Покажу вам простинку ближче. Як ви бачите, полосочка буде широка, не вузенька, страйп сатину. І ось так простинка буде прошита, оверлочена з усіх сторін. Підодіяльничок на змієчці, який буде закритий капюшончиком ось таким, щоб не виглядала змійка. І всередині також все гарно оверлочено, прошито.
Ось, бачите, які шви гарні. Все чудово. Така постіль є чотирьох розмірів: півтора спальний, двоспальний, євро та сімейний. Це єдина постіль страйп сатину, яка є в сімейному розмірі. Ціна за півтораспальний 1000 гривень, двоспальний 1045, євро 1100 і сімейний 1350 гривень. Виробництво Туреччина, плотність 170. Сама постіль дуже м'яка, приємна до тіла. По типу тканини вона більше до сатинової йде. От попередня Іст, вона була по типу тканини більш як до бязівої, а ця до сатинової. У мене такий молочний колір на відео, не білий, а молочний айворі. Пакування я вам вже показувала на початку. По розмірам розкажу. В півтора спальному підодіяльник 150 на 220, простиня 160 на 230, наволки 70 на 70 в будь-якому розмірі. В двоспальному підодіяльник 180 на 220, простиня 210 на 230, наволки 70 на 70. В євро розмірі, такий, як у мене зараз, до речі, також євро. Підодіяльник 200 на 220, простиня 220 на 240, наволки 70 на 70, 2 штуки. І в сімейному підодіяльника 2, 150 на 220 розмір, простиня 1, 220 на 240, звичайно, не на резиночці цей комплект іде. І дві наволки 70 на 70 на запах одягаються. Кольорів маю багато різних цієї постілі. Більше асортименту ви можете побачити у мене на сторіночці в Instagram. Посилання є в шапці профілю, або можете просто ввести в пошук klim_textile. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, коментуйте. А в наступному відео я вам покажу, які ще є види страйп сатину, розкажу про них, покажу, розстелю, щоб ви були в курсі, знали, розуміли, яка вам підходить і подобається. Тому що є видів багато різних, як ви бачили в попередньому відео, і наволочок 4, простиня на резинці, і звичайна простинка. Так що підписуйтесь і чекайте на наступні відео.